З настанням весни комунальники Миколаєва активно взялися за благоустрій. Нині в центрі міста ведуться роботи з виїмки ґрунту. У чому користь та як це вплине на засміченість доріг, розкажуть мої колеги далі.
Після відносної стабілізації безпекової ситуації та деокупації правого берегу Херсонщини до Миколаєва активно повертаються місцеві мешканці. Аби місто було комфортним для життя навіть в умовах війни, адміністрації районів активно займаються благоустроєм. Нині в центрі міста комунальники знімають зайвий ґрунт, який засмічує узбіччя доріг та під час дощів забиває ливнівки.
Вже якби ми маємо певний результат, скажімо так, позаминулому року почали працювати по проспекту Героїв України, і вже там такий рівненький газончик. Минулому році частину зробили вулиці Великої Морської від Садової і вище до Першої воєнної, так теж там вона повністю змінила свій зовнішній вигляд, і це, я думаю, мають змогу всі в цьому переконатися. Ну і для того, щоб, скажімо так, вже робота була завершена, то в цьому році от бачимо, бачите зараз цю ділянку Великої Морської від Шнеєрсона до Садової також пройдемося і буде зроблена вибірка ґрунту.
Таким чином, найбільш жваві дороги міста стануть чистішими та охайнішими, а прибирати їх буде значно легше.
Крім естетично-візуального, скажімо, ефекту, вона має дуже практичне значення. Оцей весь ґрунт, який накопичується викидуванням з-під коліс машин, він потім просипається знову на дорогу, і ми змушені витрачати кошти на прибирання прибордюрної частини. Тому, коли ми робимо от по тим вулицям, на яких зроблена ця виїмка ґрунту, то вже показує досвід те, що можна графіки робити не такими щільнішими і не так часто саме місти пісок на прибордюрній частині.
Такі роботи у Миколаєві мають стати регулярними, адже виїмка ґрунту є одним з правил догляду за зеленими зонами. Сергій Мельников, Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».